тисяча шістсот вісімдесят четвертий рік. Козак Двірко вирішує заснувати хутір на родючих землях, що згодом стане відомим як село Двірківщина. Ця назва походить від його прізвища і є пам'яттю про перші козацькі поселення. На мапі тисяча вісімсот шістдесят восьмого року можна знайти цей хутір, позначений як хутір Дворків. Протягом століть село розвивалося та зберігало свою історичну спадщину. До тисяча дев'ятсот одинадцятого року на хуторі проживало сто вісім мешканців, п'ятдесят три чоловіки та п'ятдесят п'ять жінок. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році тут було відкрито початкову школу, що слугувала освітнім осередком до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Цікаво, що будівля тієї першої школи збереглася до нашого часу. Двірківщина також зберігає пам'ять про трагічні події. Колективізація та голодомор тридцять другого — тридцять третього років не оминули це село. До початку тридцятих років воно входило до складу Пирятинського району Полтавської області. На місцевому кладовищі збережені тридцять п'ять імен односельців, які загинули від голодомору. Чи знаєте ви, що Двірківщина є місцем народження легенди українського футболу Андрія Шевченка? Його перші роки пройшли саме тут, в Двірківщині, де він зробив свої перші кроки. З родиною Андрій прожив тут до трьох років, після чого вони переїхали до Києва. Але Двірківщина завжди залишалася в серці Шеви, куди він повертався на літні канікули. Ставши відомим, футболіст допомагав місцевій громаді, організовував турніри, забезпечував команду м'ячами та формою, даруючи нові можливості дітям. Якщо було цікаво, підписуйся, щоб не пропустити наступні історії.